Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3207 розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 737 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон а комплект кульок номер 1 І ми вмикаємо лототрон.

Шановні гравці, вашій увазі 8139-й розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала «Лототрон А комплект кульок номер 3 І ми розпочинаємо розіграш Щасти вам. 77 сім. Двадцять. Вісім. Тридцять три? Шістдесят дев'ять? Шістдесят два, 49, п'ять, двадцять шість, двадцять один, сорок дев'ять. Сорок сім? Тридцять. П'ятдесят. 64, 60, 37, 58, 7, 39, 72. А тепер вашій увазі виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. Виграла щоденно. В ефірі 6992-й розіграш державної лотереї Лототрійка тиражна комісія обрала лототрон а комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. Нуль. Нуль. 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 0. 0, 5. Бережіть себе. Все буде Україна.